Розпушувач або пекарський порошок для тіста можна приготувати й дома самостійно. Він нічим не поступається магазинному розпушувачу. З мене рецепт, а з вас вподобайка. 3 столових ложки лимонної кислоти потрібно додатково подрібнити, щоб зменшити розмір кристаликів. Це можна зробити за допомогою кавомолки або ступки. Далі 12 столових ложок борошна потрібно просіяти через сито, щоб не було грудочок. Всі інгредієнти можна вимірювати столовими ложками або чайними. Відповідно, і кількість розпушувача буде більша або менша. До просіяного борошна просію 5 столових ложок соди через сито. Потім добре все перемішую і додаю лимонну кислоту, яку вже подрібнила. Все добре знову перемішую і розпушувач готовий. Далі висипаю в чисту суху банку, добре закриваю кришкою, так зберігаю в кухні на полиці, використовую для випікання.